Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Ще один день ми маємо можливість згадати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, ціну нашого спасіння. Час тяжкий, особливий, але благословенний тим, що ми маємо можливість вільно ще читати, ніхто нам не заважає, не переслідує, не мішає, немає гоніння, нема пострілів. Рано вітаємося. Брат Ігор каже, чи добре спали? Спали. Хто має сон добрий, той спав. Ми нічого не чули. А на Львів десь коло 40 вибухів було різних. Там, напевно, є маса жертв. Ворог лютує, бо знає, що короткий час має. І ми просимо благословіння, щоб Господь із нами сьогодні розмовляв, щоб Він говорив до наших сердець, щоб ми вникали в себе і в Писання, щоб чинили так ми завжди, тому що то потрібно і для нашого спасіння, і для тих, хто нас буде слухати. А найважніше, ми маємо прославити Його. Ми помолимося, попросимо благословіння. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за чудовий день, що Ти нам подарував, той мирний, спокійний ранок у нашому краї, в країні, де йде війна. Господи, Ти милостивий до нас. Господи, Ти захищаєш нас, Ти заступаєшся за нас, Ти благословляєш щедро. Ми поклоняємося Тобі, Господь. Ми недостойні і негідні. Ми такі самі, як всі інші люди, але просимо Тебе милості для всіх, просимо Тебе за мир в Україні, за мир в Ізраїлі. Господи, ми просимо Тебе, збережи народ, збережи церкву, збережи і будуй, зміцняй нас. Ми віримо, що Ти скоро прийдеш. Ми бачимо всі ознаки, які збуваються, які виконуються Твоє Писання. Господи, просимо Тебе зберігати, поможи нам зберігати єдність Духа в союзі миру, щоб між нами не було ніякого поділення, ніяких думок, які можуть розділити нас, Господи, наповни серця Духом Святим. У святому єднанні зараз дай нам можливість, бажання і налаштуй наші серця, щоб ми могли почути Твоє Слово святе. Ми хочемо пізнавати Тебе більше, щоб йти до зустрічі з Тобою, Господи. Наповни серця радістю і миром, захисти тих людей, які ще Тебе не знають, дай їм можливість пізнати Тебе. Просимо Тебе за наших воїнів, які ціною свого життя рятують наш спокій і дарують нам можливість вільно читати і слухати Твоє Слово. Захисти, заступися, Господи, сказав, що жодна зброя наставлена проти дітей Твоїх не матиме успіху. Ми віримо Твоїм словам. Ми надіємося на Тебе, у всьому покладаємося на Тебе, схиляємося перед Тобою, прославляємо Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Молю тебе, я в тишині, почуй мене на вишині, з гріхом і злом борюся, вже знемогла душа моя, хай ласка визволить твоя. Дай силу все перемагай, у вірі дай мені стоять, щоб увійшов у вічний дім, де щастя є, спасенним всім, у тім краю твоїм святім. Почуй слабий, цей голос мій, прийми мене, тепер я твій, з тобою я бажаю жити, Твоє ім'я за все хвали і все для тебе посвяти.
Загальним співом «Ти задля мене спасе», Псалом 10. Ти задля мене спасе, Псалом 10. І так. Ти задля
мене спасе, прийшов святих небес і залишив оселі, Повні святих чудес. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, Відкупителю мій, хвала тобі і честь. У яслах твій Спаситель місце собі знайшов, Син Божий примиритель, з любов'ю в світ прийшов. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, Відкупителю мій, хвала тобі і честь. Любов'ю і красою мене ти полонив, світлом добра й спокою душу мою зігрів. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, Відкупителю мій, хвала тобі і честь. Бажаю відпочити лише в тобі однім, дай свято чисто жити в моїм житті земнім. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, Відкупителю мій, хвала тобі і честь. Тобі співати хочу, ти добрий пастир мій, тобі служити хочу, Спасителю я твій. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест.
Хвала Тобі, Відкупителю мій, хвала Тобі і честь.
Ще раз вітаю всіх, мир вам, брати і сестри. Ми дякуємо Господу. Ми починаємо наше служіння із Слова Божого, яке записано